Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні у мене суп вариться вермишельовий. Такий, я завжди супи варю такі легенькі. Я не люблю наваристих супів, але то не про те. Я сьогодні хочу зробити грінок, оце з батоном. Пам'ятаєте, колись ми робили? Та й зараз роблять з цибулею і яйцем. Зараз я покришу цибулю. У мене ось така цибулька сьогодні така. Але треба слідкувати, дівчата. Цибуля буває в цьому році така цибуля, вона тверда така, що жариш зажарку, а вона все рівно тверда. Так от, я постараюся дрібнесенько покришити цибулю. Цибульку я дрібненько покришила. Тепер покладу я сюди перцю. Хто що любить, спеції кладіть, хто які любить. Сіль. Сьогодні така у мене сіль якась інша. Зараз сіль треба використовувати з обережністю, бо різна сіль буває. І два яєчка курячих. Поки що два. От. І оце гарно я перемішую. Це така в мене буде, наче начинка. Може, навіть ще одне зараз добавлю, а може ні. Треба дивитися. Зараз гарно розбовтаю. Ось так я, дівчатка, розбовтала. Мені вистачило двох яєць. От. Можна сюди ковбаси покришити. От, а я поки що зроблю, я покришу ковбаски пізніше, я декілька штук зроблю тільки з цибулею, а потім ще зроблю з ковбасою. Ось так я намазую кетчупом, чи то томатною пастою, чи хто там чим намазує, хто як любить. Тепер, дівчатка, розігріваю сковорідку, наливаю туди олії. От, і оце ось так накладаю я оцю суміш цибулю з яйцем і кладу догори мордочкою вниз. Перевертаю. Ось так, дівчатка, я обжарюю. Так, дівчатка, три штучки я зробила просто з цибулею, а це ще ось сардельку сюди я на тертушку потерла, ще така в мене буде начинка. І так само обжарюю. От. І тим часом грію духовку. Треба гарно розігріти духовку градусів на 200, щоб з-під низу піджарити, щоб такий був смак хрумкий. Дівчатка, ось так я поскладала на жаровню, обжарила з однієї сторони. Так, тепер можна сиром зверху потрусити. Це вже за бажанням. От, потрошку. І ставлю в духовку. Не знаю, на пару хвилин, щоб прижарились під низом. Але духовку розігріваю дуже сильно, більше ніж 200 градусів. Ось, дівчатка, вони пришкварилися з цієї, ой, гарячі дуже, з цієї сторони теж так гарненько. Суп у мене вже готовий, гріночки теж. Часу у мене пішло десь хвилин 15, не більше. От ось такий, отака у мене, такі у мене бутерброди. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди всім відповідаю, по крайній мірі стараюсь це робити. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого, бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!